Боретеся з алкогольною залежністю? Зустрічайте вашого нового союзника – імплант Еспераль. У Філадельфійському центрі лікування залежностей ми спеціалізуємося на допомозі людям, які прагнуть вирватися з полону алкогольної залежності та повернути контроль над своїм життям. Під керівництвом доктора Віктора Цана наша команда використовує революційний імплант Еспераль, який змінює правила гри в лікуванні залежностей. Що ж таке імплант Еспераль? Це невеликий пристрій, який поміщається під шкіру та вивільняє ліки, що знижують потяг до алкоголю. Це означає, що вам більше не доведеться щодня ковтати таблетки та постійно пам'ятати про свою боротьбу. Тільки постійна підтримка 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Але це ще не все. Наш комплексний підхід поєднує імплант з такими методами лікування, як гіпнотерапія та акупунктура, щоб впливати як на фізичні, так і на психологічні аспекти залежності. І знаєте що? Ваша подорож до одужання починається з безкоштовної консультації. Уявіть собі майбутнє, в якому алкоголь більше не контролює вас. Саме це наша мета у Філадельфійському центрі лікування залежностей, місці, де ми використовуємо імплант Еспераль. Готові змінити своє життя? Зателефонуйте за номером 267 43 3685. Приходьте до нас вже сьогодні.